Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок, і ми в прямому ефірі.
Так, днями сильний вітер прикинув національну різдвяну ялинку біля Білого дому в Вашингтоні. Про це, власне, повідомило видання «Вашингтон Пост».
Будь ласка.
Зараз ви побачите цю ялинку. 12-метрове дерево не витримало шквального вітру і просто впало на бік. Наразі вже, звичайно, її поставили на місце, закріпили тросом, ну і готують до церемонії запалювання вогнів за традиційною участю президента і його дружини. Ну а от як...
Ніяких знаків в цьому немає, якщо що.
Так, просто погода і все.
Угу.
Як ми готуємося взагалі, як готуються українські міста до Святого Миколая, до Різдва, чи планують встановлювати на своїх площах ялинки? Все це досліджував наш Саша Ковальов. Він чергує містом, тому зараз від нього дізнаємося всі подробиці.
Саш, будь ласка, розказуй все, що знаєш.
Привіт, друзі. Ну от в останні роки встановлення ялинок починається перш за все з дискусій, з обговорень доречності, недоречності їх встановлення. Ну і цього року ці всі дискусії почалися раніше, ніж зазвичай. Усе, зокрема, через перехід на новий церковний календар. І якщо минулого року ялинки встановлювали до 19 грудня, цього року, відповідно, встановлюють їх до 6 грудня, день, коли будуть святкувати День Святого Миколая. Ну і скажу, що більшість міст от станом на зараз вже визначилися, чи будуть встановлювати ялинки. Приміром, у Рівному міська рада вирішила не встановлювати новорічне дерево. Рішення пояснили тим, що це недоречно під час війни, тим паче минулого року проти ялинки проголосувало більшість містян. Цього ж року у місті проведуть благодійні ярмарки. Вже вдруге відмовилися від ялинки у Вінниці. З міського бюджету кошти на неї не виділяли. У міській раді ж зазначили, святкувати будуть після перемоги. Також від ялинки відмовилися у Черкасах, Чернівцях, Чернігові та Житомирі. У Кропивницькому міська рада цього року закладала кошти на купівлю новорічної ялинки. Сума становила 3 мільйони гривень. Проте гроші вирішили передати на потреби ЗСУ. Тож відзначатимуть Новий рік там також без ялинки. Не встановлюватимуть її і у Сумах. Щоправда, замість традиційної ялинки в центрі столиці, в центрі Сум, перепрошую, прикрасять три живих дерева, які ростуть біля фонтану Садко у середмісті. Кажуть, це менш прохідне місце, і це допоможе не тільки зекономити кошти, а й зменшити кількість людей, які збиратимуться в одному місці. Про намір встановити ялинку заявив також міський голова Дніпра Борис Філатов. Щоправда, деталі поки невідомо. І символічне дерево з'явиться у Тернополі. На його закупівлю грошей не витрачали, воно було куплене раніше, а покривати витрати на використану електроенергію будуть місцеві підприємці. От, приміром, Минулого року підраховували, скільки на це пішло грошей, кажуть, що це близько 8 тисяч гривень. З'явиться ялинка також у Миколаєві, Львові та Харкові. У Харкові, до слова, її вже вдруге будуть встановлювати на станції метрополітену. Щодо столиці, тут також планують встановити ялинку. Монтажні роботи мають розпочати вже наступного понеділка. Це буде штучне дерево, яке було у фондах міста. Те ж саме з ілюмінацією, будуть використовувати ілюмінації, які вже кияни бачили протягом минулих років. І загалом гроші на встановлення ялинки витрачати не планують. Ігор Добруцький, керівник організації, яка і займається підготовкою новорічних святкувань у Києві, спеціально для сніданку розказав, що до КМДА подавали три проєкти ялинок. Проєкт, який затвердили, має патріотичний характер. Він буде присвячений нашим захисникам і захисницям. Крім цього, ялинка буде обладнана генератором на випадок відключення електроенергії. Поруч з ялинкою встановлять спеціальні фотозони, які прикрасять іграшками із фондів міста і які, до слова, можна буде придбати. От хто їх зможе придбати і як, давайте далі послухаємо пряму мову від Ігоря Добруцького.
Біля фотозони, вона цікава також буде вивішено досить багато іграшок, знову ж таких тематичних, де будуть розставлені QR-коди різних благодійних організацій. І кожен, хто підійде ялинки, захоче залишити для себе як сувенір саме цю іграшку, він може зробити спочатку донат, так, і потім зняти власноруч з тих ялинок, які будуть на фотозоні, іграшку.
Усі ці іграшки кияни вже бачили протягом минулих років. Їх постійно будуть вивішувати замість тих, які вже придбали, зробивши донат. І додам, що ялинку цього року, як і минулого, не будуть прикрашати зіркою, замість неї буде герб. І найцікавіше, от придбати можна буде не тільки власне іграшку із фондів міста, а і саму ялинку, яку також яку виставлятимуть тут у центрі столиці. От станом на зараз організатори святкувань шукають волонтерів, які будуть готові організувати аукціон і продати цю новорічну красуню. Тож, власне, якщо ви займаєтесь волонтерством і готові взяти на себе організацію, можете прямо зараз написати організаторам святкувань. Ну і, ймовірно, ви зможете організувати ось це все дійство. Гроші, кажуть, що направлять на потреби ЗСУ. Ось така ситуація, колеги.
Дякую, Саш. Ексклюзивно у сніданку ми почули, що, власне, всі волонтери можуть долучитися таким чином, організації, приватні бізнеси. Будь ласка, робіть це, долучайтеся і робіть добру справу. Саша Ковальов.
Ну, а ще, знаєш, така остання така оговорочка невеличка по Фрейду стосовно столиці.
Суми, Сань, ми все почули, розумієш? Беремо Суми і Сумщину, Конотоп до уваги.
Саша Сум. Саша Сум. Угу.
Вітання цьому регіону країни, звичайно, знаєш. Хай і там все буде добре, і хай там буде також відчуття новорічного свята обов'язково. Якщо що, разом якось поїдемо до тебе на малу батьківщину.
Не дай Боже, не дай Боже, Сумам бути столицею, прекрасне місто, не треба його псувати. Дякую дуже. Спасибі, Саша Ковальов.